Це Зборівський район, село Городище. Ставок, який тут знаходиться, опинився у центрі суперечки. Зі слів сільського голови, в 2002-му громада не заперечувала проти його передачі в оренду підприємцю. Були складені відповідні договори, втім, у сільській раді переконані, вони не дійсні, адже не пройшли державної реєстрації. Те, що підприємець не має права здійснювати там діяльність, запевняє Руслан Кошулінський, підтверджує і низка документів, зокрема відповідь з Міністерства аграрної політики і продовольства України.
В даному листі хочу процитувати. Інформація про укладання договору оренди землі між фізичною особою Бігуном Богдан в письмовій формі на час підготовки відповіді відсутня. Право оренди за договором не зареєстровано. Це один документ, на який ми спираємося. 25 січня набрало рішення суду 2017 року господарського, де чітко вказано, що на території Городищенської сільської ради ставки не перебувають в оренді.
Зверталися, стверджує Руслан Кошулінський, і в управління Держгеокадастру.
Була проведена перевірка, де чітко вказано, що державна реєстрація відсутня і договори вважаються неукладеними, а зараз це кваліфікується як самозахоплення земельної ділянки. Хочеться сказати, що відділом Держгеокадастру був даний припис і сума збитків сільської ради коштів становить 458 тисяч. Це приблизно два бюджети села Городище.
Натомість, скаржаться в селі, підприємець продовжує діяльність і на території ставка збирає кошти за право рибалити.
З 2002 року він платив приблизно 80 гривень в місяць і 70 гривень в місяць за 26 гектарів. Він платив таку суму. На даний момент підприємець Бігун, який користується даною земельною ділянкою, сплачує 160 гривень в місяць. Ще раз повторяю, що будь-яка технічна документація, нормативно-грошова оцінка відсутня. Це в нас є докази з Держгеокадастру Зборівського, Держгеокадастру Тернопільської області. Ну і подали, щоб засвідчити це Міністерство аграрної політики.
Нас не влаштовує орендар, тому чого. Став, сітки наставляє, рибу ловлять тихаря, за село нічого не дбає, в сільську раду податки мізерні платить. Та як ми з того ставу нічого не маємо взагалі.
Він своє встановив, що в суботу можна ловити тільки до 6 вечора. І все, і в неділю до 6 вечора. То яке його право от до 6 вечора, от де машина стоїть.
От таке то.
Все.
Що хочуть, то і роблять.
Тільки от тут во. То що там має бути?
Отак.
Він, як то? Приїхав до мене, о, швагро, дитина приїхала.
Ну, коли захотів, тоді і той. Нема права ні вийти, ні вудки нас закинути, нічого.
Що там має бути?
10 травня, продовжує Руслан Кошулінський, набуло чинності рішення суду, в якому йде мова про те, що гідроспоруди є власністю сільської ради. Відтак, 4 червня мають намір провести громадські слухання щодо передачі їх в оренду і запрошують охочих підприємців взяти в них участь. Сам же підприємець запевняє, право здійснювати діяльність у нього є.
Голова сільської ради до ставка нічого не має, договір у мене з району.
Ставок знаходиться за межами села. Був суд по розірванню договору по воді і по землі. Ми в Києві в господарському суді виграли суди, суди не розривали договору. Тоді ще був не голова сільської ради, потім він став головою сільської ради, подав на другий раз суд господарський. 25 січня був суд, і суд відмовив йому позові.
Усі потрібні документи, стверджує Богдан Бігун, має, крім державної реєстрації.
Я не можу зареєструвати державної реєстрації, тому що мені голова сільської ради цей состав не дає мені гідроспоруди. І без гідроспоруди зареєструвати практично неможливо. А він їх навіть на баланс не брав, аж зараз тільки він, так мені доповіли, що він вже взяв їх на баланс десь 2 неділі назад. Не знаю, як там буде розглядатися, але я думаю, що він мені їх не віддасть, хіба тільки через суд.
Інформацію щодо обмежень для місцевих мешканців підприємець коментує так.
Обмежень нема ніяких, є місце по карті. У мене є карта, підписана головою сільської ради, ще там, ну, до нього. У нас согласована підписана карта, де мають купатися люди, де мають пити корови воду. Плата в сільських не береться, плата береться в чужих. У нас призначена спортивна рибалка. Ми не виловлюємо рибою, не торгуємо. Приїжджають люди з Тернополя, ну звідки хто хоче, стає, є виділені місця і ловлять рибу. Є місце спеціально безплатне виділені, остальні місця всі оплачуються.
Став, запевняє Богдан Бігун, зарибнює і сплачує за оренду більше, ніж 160 гривень.
Сума в місяць тільки за земельну ділянку ми платимо 170 гривень, так податкова нам розподіляє. 170 гривень за земельну ділянку, 180 гривень квартал за воду і 50 гривень за місяць за воду спецкористування. Тобто три плати є.
За інформацією ми звернулися в управління екології та природних ресурсів облдержадміністрації. Там нам розповіли, відповідно до наявних у них документів, став перебуває в оренді.
Договори на оренду земельної ділянки, договори на оренду водного об'єкта були укладені ще у 2002 році терміном на 25 років. Крім цього, на сьогодні існує діючий дозвіл на спецводокористування до вересня 2017 року. Цей став знаходиться у межах Сирецького гідрологічного заказника загальнодержавного значення, і всі обов'язки щодо охорони і дотримання режиму території цього ж заказника згідно з оформленим охоронним зобов'язанням покладені на даного приватного підприємця.
За роз'ясненнями ми також звернулися в Головне управління Держгеокадастру в Тернопільській області. Там надати коментарі нам пообіцяли наступного тижня.